Давайте покажу ще раз вам ось цього красення. дві тисячі двадцятий рік, два літра дизель, сто десять кіловат на автоматі. Автоматик у нас D Q п'ятсот, усилена коробка. Якщо триста вісімдесят перша, яка ставиться на ось ці машини, рахується одна з найкращих, то п'ятсот це найкраща коробка. Вона усилена. Так, двадцятий рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, приїхав з Нідерландів, розмитнений, цілий, вже з сертифікатом. Перший облік відразу на нового власника. Перший облік, до речі, на нього коштує півтори тисячі гривень. Там сплачується сугубо за послуги МРЕО і за номерний знак. Все, більше ні за що там платити не потрібно. Він у нас в довгій базі. Також у нас сімнадцяті легкосплавні диски, нова зимова гума. Він весь обслужений. Як ви можете чути, демпфер не калатає. Ремні ролики, до речі, в ньому замінено. Помпа, масло і всі фільтра. Також задні дісочки. Все у нас ціленьке, без жодних пошкоджень. Бампера не побиті, без подряпин. Парковочний асистент, фаркоп, вантажний відсік, будь ласка, довга база. Можемо зробити крутого, до речі, пасажира. Або грузопасажира. Кому буде цікаво, звертайтеся, прорахуємо вартість документів. Салон — це вже індивідуальна історія під кожного. Може, хтось захоче з мультивана салон сюди поставити, або з каравели з оригінального, або ж просто перешити його, перетягнути його в Бердичеві стандартний салон. Також по цій стороні у нас все в повному порядку, диски всі ціленькі. Можете бачити, вони без подряпин і так далі. Також тут у нас присутні заводські наліпки. Ну, якщо переходимо в салон. Навіть захист від дітей є. Два склопіднімача, підігрів зеркал, центральний замок, круїз-контроль. У нас два сидіння, утеплена перегородка. сто сімдесят вісім пробігу. От така вже мультимедіа у нас. Автомат, кондьор. Це Нідерланди. Вони в основному приїжджають в дуже гарному стані. Дуже часто вони приїжджають з фарбованими вже дзеркалами і бамперами. Так, підкапотка. Покажу гуму. Гума вся однакова. Це Хенкок. А, це Йокохама. Є... Йокохама. Йокохама. Тут у нас все в повному порядку.
Не ремнів, не роликів, нічого не шкребочить. А все тому, що воно тут все по приїзду замінювалося. Отакий бус в продажі. Кого буде цікавити, будь ласка, звертайтеся, сто сімдесят вісім тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Перед тим, як писати, що буси там всі по шістсот чи по вісімсот тисяч, спочатку перевіряйте історію по автомобілю, по ВІН-коду, а потім пишіть. сто сімдесят вісім тисяч рідного підтвердженого пробігу. Ось такий Т шість один у нас в продажі.